Привіт на каналі ZHEMYCH, і це такий невеличкий пак опенінг, вас очікує нагорода за другий дивізіон. Я його апнув першу, і зараз ви бачите, стоїть апати дивізіони чи ні, чи сидіти в своєму комфортному дивізіоні. Це перше, друге, вас жде два піка вісімдесят вісім іконки. І третє, вас жде з каміна пік вісімдесят сім плюс, там один з чотирьох, вроді, щось типу такого. І побачите, що там мені випало далі. Як я говорю, деяким людям контора дає з ручок цукерочки, а деяким людям, як мені, дає що? З лопати какашечки. Як вам така прислів'я від ZHEMYCH? Запам'ятайте його, бо тому що у вас воно буде прислів'я дуже часто. І в кінці відео я чисто піду, і підітожим, що мені впало на тоті шмоті. Це мені Кіліана Мбупича Сандестрак. Гра. Раз. Опа! М, Сарлот. <laughs> Сарлот. А така була гарна цей. Ну тут фігня. Подольський. Це все, що мені падало. Ну, Подольський падав, ладно, цим, не, цим я грав в цій драфті. І тут херня. Банджорно. Я візьму Бонджорно, можна його прокачати, до речі. Банджорно візьму. Його можна прокачати. Боже, яке лайно, більше збиратися не буду. Я не розумію. Я не розумію, для чого воно надо. <laughs> Зубасіка. Жду Зубасіка, а все остальне то фодер, мені не потрібно. Ой, фодер, ой, о, да. <laughs> На колени, на колени. О, щось хороше. Ну чого ви всі каркаєте? Що ви за люди? Ну що ви за люди? Ну хорош каркать. Атлет падла за баню. Я не можу, ну що ви за нелюди? Дрогба. Третій Дель П'єро. Я так раніше і робив. Ну давайте відразу все відкриємо, все одно нічого не випаде. Ну, ось сьо тобі бам, ось сьо тобі бам, ось сьо тобі бам. Все, спасибо. Понятно. Понятно. Ах. <laughs> Покци. Да, золото один есть. Що нам дев'ять к монет, п'ять сімдесят п'ять, редкий набор два вісімдесят чотири і гарантія три D вісімдесят сім номеру фут. Ну і давайте, щось хороше. Може щось випаде звідси хороше щось. вісімдесят сім номера фут. вісімдесят сім, конечно, да. Там більшість випаде зараз вісімдесят сім, вісімдесят вісім. Там, в принципі, вісімдесят дев'ять особо нема що ловить. Ну, поїхали, може що завезе контора.
Номера фут, ну, це жіночка, це волкаут, це вісімдесят восьмий Л П, це херня. Це з Тоттенхема, це вона вже мені падає тисячний пікселярний раз. Це дев'яностий рейтинг, а, це Юнайтед. Хто це тоді? Галтон, вісімдесят восьмий, я думав, це Тоттенхем. Нічого нового, одно то саме. Ну, ладно. Пацани. Удачі, як то кажуть. Раз. Єро. Непога... Бляха, муха. Нафіг я тоді збираю? А, ладно. Окей. Може, щось краще випаде. Шир. М-м, трошки гірше. І. Руні. <laughs> Руні. Руні ми любимо. І є захисник. Єро. Єро теж хорошо. І що брать? І Руні кайф, але наша мені форвард? Наша мені форвард? Мені форвард не надо третій вже. Блін, якби Руні вчора випав, було прикольно. Ну це скам, ці ши... скільки ці стоїть. Єро. Єро вже теж нічого не стоїть, ну він прикольний, він ці версії це прям імба. Ну це, це не, не актуалка. Руні стоїть. Що то, що то сто шістдесят к. <laughs> Я не буду брати ще одного форварда. Я візьму захисника. Захисників мало не буває. Захисників мало не буває. Давайте. Блін, якщо чесно, це що, що то, що то фігня. Що то, що то фігня. Я максимально недовольний. Ну це хоча б грабельне, як я й говорив, хоча б грабельне. Іванка. Блять. <laughs> Сука, вратарь ебаний. Але дивіться, як хорошо сипнуло. вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят шість. Ну, давайте сразу всі відкриємо, все одно нічого не впаде. База. Блін, мені, конечно, надо вісімдесят шість, но вісімдесят вісім потом дороже куплять. вісімдесят вісім дороже все одно купляти. Все рівно доро- дорожче купляти. Апайте другий дивізіон, говорили вони. Буде по топові карти, говорили вони. Ну да, ну да. Ну да, ну да. Пошел я нахер. Ну да, ну да, пошел я нахер. Ну да, ну да, пошел я нахер. Пошел я нахер. Пошел я нахер, да-да-да. Апайте другий дивізіон.
Так, ладно, ми ці паки не відкриваємо, естественно. Ну, ці відкриємо. Э, содержит двух игроков первопроходцев, Центурион, Звезда атлетов, F C, Pro, Life, Удар молнии, абсолютный, э, дві карт, дві-три картки, а другого, третього сезону вісімдесят сім плюс. Ну що, полетіли, удачі мені. Можливо, можливо, Рафа Ляо якийсь випаде. Ой боже, ёб твою мать. <laughs> Рафа Ляо, блядь. <laughs> Рафа Ляо. Нагасато. Боже мой, или Заразюра. Ну, герой випав, да? Ну ладно, цим я даже її спробую на Л З. Ну, це все одно фодер. Фодер. Дякую, контора. Я другий дивізіон ж апав спеціально для цього. Спеціально для цього я апав другий дивізіон. Базар. Сток... Ну, давай, гра. з- з- І тут мене обламай, як ти вмієш. Давай, по красоті гра. Відразу всі відкривай, щоб не паритися. Все одно нічого не випаде. А, тут чотири. <laughs> Сука. чотири. чотири вісімдесят сім. А, вісімдесят вісім. Це потужно. Це потужно. <laughs> Не одно. Блін, я ще тоді жалівся, що мені падав Модрич дев'яносто перший. От я дебіл. Я ще жалівся, що мені падав Модрич дев'яносто першим. Мені просто надоїдало, що він дублікатом падає. Ну, там на те время то було нормально. Ну, типа, да. А на це, ну, тоді ще було по- нормально, але все одно. Ну, на це время це зашквар. Я візьму рейтинг, що тут говорити? Рейтинг візьму. Що тут можна говорити? Що тут можна говорити? Що тут можна говорити? Вкусно, вкусно. Ай пахне, ай пахне. Ай пахне.
І так, тоді шмоті закінчилось, точніше закінчиться через пару годин. М, Всі ви зрозуміли, що мені випала тільки Тоті Бургер і Марк Маньян. Якось так. Не пре мені. Ну що я можу поробити? Я старався як міг. Як міг.